Хороші мої, чому важливо бути в тиші? Помічаєте іноді такий стан, або, можливо, за іншими людьми спостерігали, або, можливо, у вас є, коли ви біжите від себе, вмикаєте телевізор, біжите, шукаєте друзів, комусь дзвоните, не знаю, там сталася якась подія хороша, погана, ви вже зразу на телефон і дзвоните, розповідаєте про це. І все ж таки, чому важливо побути в тиші? Тому що, коли ви відключаєтесь від зовнішнього і включаєте тишу, ви мусово чуєте себе. І от, якщо ви не хочете себе чути, ви біжите в соціум і через розмову, через будь-які дії не чуєте, не хочете чути себе. І коли вам потрібно почути себе, тоді ви відключаєтесь від усіх, від усього, перестаєте дзвонити, радитись і йдете всередину себе. Не завжди комфортний процес, але навіть без помічника, без провідника, в тиші ви зможете чути, що піднімається. Там будуть різні процеси, в кожного свої. Зазвичай ми не біжимо від радощів, зазвичай ми біжимо від некомфортного стану, який не задовільняє нас. І в тиші це дуже добре чути, видно. І тоді з цим можна буде вже щось робити. Перше – зайти в тишу, почути, визнати, да, є певний стан, неприємно, біль, ну от що піднімається. Тоді це ви, як ви підняли, підсвітили, тоді принесли, можливо, до свого провідника, можливо, до свого чоловіка. Уже щось принесли для зцілення, для обговорення. Угу. Тому не бійтеся тиші, ідіть в тишу, не ховайтеся від цього.